Токіо. Яна розминається перед стартом. Тим часом на марафон збираються учасники та глядачі. Тут і місцеві жителі, і українці, які мешкають в Японії. Багато людей тримають в руках синьо-жовті прапори.
Сьогодні разом з моєю сім'єю ми підтримуємо Яну на токійському марафоні. Ми дуже пишаємося Яною, дуже пишаємося цією надзвичайною дівчиною, яка
У групі підтримки і мама Яни. Вона завжди поруч з донькою.
Звісно, хвилююсь, але я впевнена, вона все пробіжить.
Під російський обстріл родина Яни потрапила у квітні 22-го. Вони чекали на евакуаційний потяг на вокзалі Краматорська, коли окупанти ракетами атакували його. Бабуся Яни загинула, мама втратила ногу, а сама Яна – обидві. Після реабілітації на протезах дівчинка бере участь у марафонах і надихає своїм прикладом інших. До марафону у Токіо Яна готувалася наполегливо. Тренування були тричі на тиждень. Це не перший її благодійний забіг. Раніше вона вже брала участь у марафоні в Бостоні, де збирала кошти для військового. Цього разу Яна біжить заради 36-річного захисника Олександра Жавненка. На спортивні протези для нього потрібно зібрати 1,5 мільйони гривень. Третина вже є.
В першу чергу Яна надихає своїми діями, своїми досягненнями. Коли ти бачиш, що вона така маленька, але дуже сильна дівчинка.
До фінішу Яна пробігає огорнута в український прапор. Її вітають оплесками. Юна спортсменка каже, цей марафон дався важче, ніж бостонський, а все через спеку. Пояснює, у лайнерах, накладках на культю накопичувався сконденсований піт. Доводилося час від часу протирати протези, але все ж необхідні 5 кілометрів вона подолала.
Це дуже змішані емоції. Трошки важко, бо тут дуже жарко.
Це чергова перемога, яку дівчинка присвячує Україні і просить долучатися небайдужих. Збір коштів для пораненого військового триває.